Всім привіт! Слава Україні, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про вал відбору потужності мого мотоблока. Давно збирався це зробити. Мотоблоку вже чотири роки, чотири роки він прекрасно працює. Були й питання всякі, відео є багато у мене е, його роботи, але все-таки вирішив про нього вже накінець-то розповісти. Скажу, чому я так зробив конструкцію е, такого валу відбору потужності і функціональні можливості е, даного механізму. Він нестандартний, такого варіанту я ще не зустрічав. Ну, відео, можливо, вийде і довге. Так, коротко про сам мотоблок. Зробив я його давно вже, це вже якби другий варіант удосконалений, але принцип один і той же самий. Просто була інша конструкція. Вже чотири роки прекрасно працює. Двигун сім кіловат, вірніше сім кінських сил, розташований впоперек. Це дає можливість використовувати вал відбору потужності, звичайне ремінне щеплення, як на мотоблоках, цього абсолютно достатньо. А ось е, редуктор уже моєї конструкції. Є декілька відео про е, більш точно про все, як зроблено. Значить, коробка передач «Москвич». Потім всередині устроєний диференціал автомобіля «Жигулі» із е, блокуванням примусовим. Одним нажиманням рычажка включається, відключається незалежно від нагрузки. Колеса в даному випадку такі ґрунтозацепи, я практично на них працюю. Досить високий такий кліренс у нього, згідно цієї конструкції. Хоч мотоблок невеликий, я би сказав так, середній. Я його збирався не дуже легким робити і не дуже важким. Роблю на, ньому, на ньому все. Єдине, що е, із плугом. Пробував із плугом, нічого не виходить. Е, тому у мене є відео, багато зробив такого міні-трактора, який використовую для плуга, а все остальне роблю ним. І так, чому я так зробив? Принцип. У мене дуже важка земля, тому я думав, думав і ось е, розробив таку конструкцію. Е, ну, пізніше я про все скажу, ви зрозумієте. І е, завдяки цьому я можу робити багато робіт, незважаючи на важку землю. Е, як він влаштований? Ну, звичайно, я не буду розбирати. Там десь у мене є відео розобрано у вигляді, я чисто так покажу зверху.
Маємо вихід із е, редуктора. Ось такий тунель, труба, в якій знаходиться привід, ланцюг через ланцюгову передачу. Маємо включення-виключення, е, так що легко включається, коли необхідно. Єдиний недолік, що е, він якби працює тільки коли включена передача. Значить, іде отака ланцюгова передача. Тут шестерня, вал поперечний, і від нього відходять ось дві такі бортових редукторів, можна би. Фактично це є бортовий редуктор. Теж ланцюгова передача, всередині там відповідний, відповідна зірочка, використав ступиці автомобіля Запорожець. Саме кріплення робочого інструменту, ну таке нестандартне, всередині ось шестигранник, а ззовні цапфа чи як там, ну неважливо. Вихід на різні на сцепку, можна сказати, стандартне. Ну, ви зрозуміли, що оці два бортових можуть підніматися або опускатися і працювати в будь-якому положенні. Кожний окремо піднімаємо, опускаємо в залежності від задач. На цьому, бачите, тут така зірочка додаткова. Це вже я в процесі експлуатації доробив. Ну, з часом я тут зроблю на шліцах, щоб ця зірочка легко знімалася. Це привід на картоплекопалку. Так як треба було підібрати оберти, ось прийшлося робити ось так. Фактично я трохи доробив і вихід із коробки, ось тут переробив, там тут шліци, є варіант виходу від валу, вала відбору потужності і звідси, якщо є необхідність. Ну, ось таке, така конструкція. Е, а тепер, чому я так зробив і що це нам дає? Як я вже казав, дуже важка земля. Колись, коли я зробив перший мотоблок, я зацепив, як і всі, е, ці, як їх, для, для нарізання боріз під картоплю, а е, оранка була по, е, перед тим трава була, в общем, там дерн, не виходить, цепляється плуг за куски землі, дерну, його кидаю в сторону, це практично з ним працювати не можна. Тому я почав думати і ось рішив.
щось придумати. Ось тут збоку різні е, інструменти, якими я користуюся. Ну, щоб було більш так зрозуміло, почнемо якби по е, порядку робіт, скажімо, із ранньої весни і до збору урожаю. І так, перша операція, як правило, іде фрезерування. Цепляємо фрези. Одна фреза, така ж сама фреза з другої сторони. Там спеціальне кріплення, надійно, вже чотири роки працює. Ну, фреза, бачите, зовсім нестандартна. Я так на скору руку зварив. Із того, що було із цих ножів, із, із великої фрези, великої сіль, сільськогосподарської техніки. Працює супер. Всередину я кладу ось такі фрези. Це стандартна. Фактично тільки уварено вже сюди е, такий шестигранник е, із ключа набору для кріплення, для е, того, щоб не провертався. Ну, це вже така чисто е, вже на ходу зроблено. Я навіть не буду викручувати, тут болти, які фіксують. Я чисто так схематично показав. Одівається з однієї сторони і одіваємо з другої сторони. І все, фіксуємо болтами, і у нас вже перша операція фрезерування городу. Захват п'ятсот п'ятдесят сантиметрів. Можна на двох передачах, навіть на трьох працювати. Як правило, на першій передачі фрезую. Це коли потрібно, викидає бур'яни, якщо подрібнити землю, то друга передача, ну якщо потрібно, ще й на третій. Четверта практично мені й не потрібна. Є на моєму каналі відео, як я ними працюю. Кому буде цікаво, можна знайти, побачити. Все, перша операція зроблена. Слідуюча операція. Слідуюча операція — нарізання, скажімо, борізд під картоплю або, або інші якісь борозди. Що я роблю? Я всередину один варіант ставлю фрези внутрішні і другу. І потім ставлю ось такий загортач.
Ну, подивимося на нього збоку. Ось такий загортач. Теж зроблений на швидку руку, щоб там я, як кажуть, доварював, відрізав, о, і дійшов до ось такої форми. Думав, зроблю його більш таким солідним, але одним словом працює він до цих пір ось такій конструкції. Ну, раніше я замість цих фрез пробував і таку, я її навіть не буду кріпити, здогадалися, да? Кріпив, сюди ставив ось таку, якби фрезу, можна сказати, зроблену з диска піли. Вона глибоко прорізає землю, але потім е, практика показала, що достатньо цих фрез, так як якщо десь виїжджаєш, то треба і то, і то тягати собі. А то так вийшов, пофрезерував, дві крайні викинув, середню лишив, вже нарізаєш борозд. Е, економія часу. То фактично та фреза в мене якби і не працює. Все, якби операція нарізання борізд ми вже виконали, так? Слідуюча операція. Скажімо, у нас вже от така картопля умовна. Ось, виросла кущ картоплі. Її потрібно перше прокопати, друге обгорнути. Що я роблю? Ставимо фрези. Ну, перед фрезами я ще маю їжаки. Там десь у мене теж є відео, я їжаки зараз не взяв. Е, можу кріпити сюди на сцепку їжаки і сюди ставлю, відповідно, е, фрези. Бокові. Ось, фрези я бокові закріпив. Що, що у нас виходить? Фреза зліва, фреза справа, посередині рослина. Перша операція. Я фрезами е, ну, рихлю ґрунт. Так. Е, Картопля лишається посередині. Ну, все так розраховано, що воно не цепляється, все нормально. При такій конструкції, незалежно від того, яка ширина буде міжряддя, я можу обробляти любі розміри. Це раз. Друге, незалежно яка кривизна рядка. Інколи буває, що рядок якби і зігзагом іде, або ще інше скривлення. Це абсолютно не впливає на роботу. Ось. Все виходить прекрасно. Десь там мені говорили, що це неправильно, ну не знаю. Я вже п'ять, чотири роки ним, вірніше більше, років вісім, бо була інша конструкція, от, навіть більше. От. Все показало прекрасно. Єдине тут мінус такий, можливо, не невеликий. Ось ці виступи трошки мені заважають, коли великий гребень. Треба було зробити якусь іншу конструкцію, щоб вони сильно не виступали. Все в основному прекрасно. Ось. Значить, перша операція. Ми картоплю порихлили ґрунт. Далі що робимо? Одіваємо цю рамку. І так, я одіваю загортачі, звичайні дискові. Конструкція моя. Для чого ось ці зубчики? Ну, це було з дискової пили зроблено, я так не все зрізав, а трохи їх лишив. Це не суттєво, але я ось так. Знову у нас виходить проход трошки рихлить землю, плюс вже відповідно загортаємо. Теж є багато відео в мене на каналі. Ну, я збираюсь тепер десь, можливо, через декілька днів зробити цю операцію. Відео, звичайно, виставлю як уже конкретно в роботі. Взагалі, я забув сказати, я кожну операцію почав вже виставляти на каналі в себе, демонструвати, ну і буду це робити далі. Все, от загортачі змонтовані, рослина всередині, фрези, фрези рихлять і загортачі загортають. Ну, я ще забув сказати, хто дивився мої відео, коли е, я користувався при посадці картоплі зараз, тобто два варіанти я використав, використовував раніше, раніше е, ну, звичайний плужок такий, яким я е, потім закидав вручну картоплю. Тепер я вже зробив картоплесаджалку. Е, дуже хороша саджалка. Значить, у мене теж тут ідуть фрези і ззаді вже йде саджалка. Хто бачив відео моє, то може оцінити. Ці фрези теж додатково якби рихлять ґрунт, ну і вони ще допомагають рухатися мотоблоку і рухатися більш прямолінійно. Це теж дуже важливо. Ну і слідуюча операція. Уявимо собі, що у нас картопля вже виросла, велика, необхідно її викопувати. Що я робив? Роблю. Значить, у мене є ось такі, така конструкція, такі диски. Ще, правда, я тут трошки збільшу цей діаметр. Значить, вони кріпляться ось сюди. Один. І з другої сторони другий. Ну, звідси ясно, що коли я користувався копалкою звичайним дельфіном, ці диски прорізають землю, особливо якщо сильно заросла бур'янами, вони прорізають ось тут землю між е, краї. І коли дельфін іде, е, заходить в землю, йому, йому легше якби цю землю підняти. Ну, це важливо, ще раз кажу, для важких ґрунтів. Можливо, на піщаному ґрунті воно би і не потрібно. От. Я колись одне відео коротке виставляв. Е, ці е, колеса, якби, ну, скажімо так, мотоблок чотири на чотири. Е, воно дійсно ще грає суттєву роль і як привід. Легко мотоблок, сім коників двигун тягне спокійно і плуг. Але коли я зробив картоплекопалку, вона у мене є теж на відео, то ну, раніше, якщо я працював на першій передачі, так важкувато було на першій передачі, то зараз при з копалкою, от з цими дисками на другій передачі йде легко. Ну що, друзі, все посадили, все обробили, урожай зібрали і ставимо в похідне положення, і можна знов їхати куди потрібно. В такому положенні вони в мене завжди, це таке якби транспортне положення, можна мотоблоком користуватися вже і для других потреб. Сюди я кріплю косарку роторну.
Ну, там де ще деякі задумки є, але поки що не реалізовані. Ось, друзі, так, така ситуація із цим мотоблоком. І таким е, валом, якщо його можна так умовно назвати, відбором відбору потужності. Принципово він зовсім відрізняється від інших. Е, я думаю, що такий варіант є досить непоганий. Ну, на цьому, мабуть, все. Прошу дати оцінку, якщо хто хоче, поділитися, можливо, якимись там своїми знаннями, або підсказати щось. Можливо, дійсно так неправильно. Ну, чотири роки роботи все одно показує, що він працює і працює прекрасно. І взагалі я на ньому роблю все. Міні-трактор у мене тільки для е, виконання, ну, виконати оранку, роботи з плугом і все. Хоча я би міг цю фрези і туди ставити, і копалку, і сажалку, але мотоблоком для мене краще. Особливо, якщо це невеличкі діляночки. Ну все, друзі, на цьому все. Радий з вами зустрітися. До побачення, до зустрічі.